Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Кожного дня на Хрещатику збирають родини загиблих та полонених військових. Інколи це тисячі людей, згуртовані болем. Справжній соціальний вибух, який ігнорує Зеленський. Справедливої мобілізації наразі немає. Блогер та адвокат записав звернення до влади, де розклав все по поличках. Далі мовою оригіналу.
Мы же никого не ловим. Так, обновить данные просто. У нас что, нет Дии? У нас же страна в смартфоне. Ну, данные есть на всех. Ну, обновите. Ну, вы же херню несете. Насильная мобилизация никогда, нигде в мире не создает сильные вооруженные силы. Угрозами, шантажом, запугиванием, репрессиями, штрафами не создается единство государства. В 22 году мы были едиными не потому, что боялись собственных штрафов, а потому что были едиными как никогда. Я уже много раз говорил, почитайте историю. Вооруженные силы, армия, да, силы сопротивления любого государства во время войны формируются с тремя составляющими. Первое – регулярная армия. Это люди, кто добровольно выбрали для себя профессию воина. С оружием в руках защищать страну, а гражданское население платит налоги и содержит армию, регулярные части и так далее. Вторая составляющая – это добровольцы. Это те гражданские, может быть, бывшие, молодые пенсионеры, не знаю, правоохранительные органы. Но это те, кто говорят, я могу, я готов, я хочу, я умею. И идут добровольцами, как это было в 22 году. И третья составляющая – это контрактники, которые готовы брать оружие в руках за деньги, за мотивацию. Вот в этом симбиозе, вот в этом треугольнике во все времена сегодняшнего, современного мира, я имею в виду, создаются вооруженные силы любой страны. Там нет четвертого — вытаскивать людей из маршруток, перекрывать дороги, штрафовать. Не придете, не пойдете, значит, не дадим машину управлять, карточки заблокировать. Нету такого в мире. Если человек не может, не хочет, не умеет, не считает готовность, но готов работать, платить налоги, разве это не работа на страну, на государство и так далее? А кто работать тогда будет? Если половина уедут, половина спрячется. Остальные решат. Или кто-то сомневается, что в стране коррупция. Дальше, ВЛК, вот эти вот врачебно-лечебные комиссии. Что это? Объясните мне. Второй раз пройти, третий раз пройти. Цель какая, скажите мне? Насильно создать мобилизационный ресурс? Насильно? Насильно можно заставить любить родину? Ты готов работать, волонтерить, донатить, платить налоги, помогать армии? Окей, это твой вклад.
Конечно, ты же не в цирке, не в 95-м квартале, что у тебя бронь. Если ты просто мебель собираешь на фабрике, какая бронь? А это ж такое себе дело. Подумаешь, хлеб там выпекаешь, еще где-то. И Монатик вот это вот устроил, шоу одного артиста на Хрещатике. Мол, смотрите, я пообщался с ТЦК, мол, все хорошо, меня же никуда за руки, за ноги. Нахрена вы это делаете, хочется спросить, товарищ Монатик? Ну что, вы дебилов всех считаете, это же ваши зрители. Граждане Украины ваши зрители. То есть, приходя, то есть, покупая билеты на ваши концерты, и вы вот так относитесь к людям, как, объясните, что за шоу устроили? Знаменитого Монатика не забрали, мол, и всех вас не заберут. Ну, понятно, да, конечно. Угу. Сейчас. Говорить надо с людьми. Власть должна говорить с людьми, говорить. Диалог должен быть, а не монолог власти. Мы ж за свободу, за права, за демократию, мы ж за Европу, за европейские ценности, за права человека. Стране тяжело, да. Все должны помогать. Элита должна вернуться в страну. Все дети элиты.
В той же час екс-прокурор Жебрівський пише наступне: людоловство треба зупинити. Є мобілізаційний резерв 150 тисяч осіб. Учора вкотре відвідав хлопців на харківському напрямку передової лінії фронту. І це навіяло певні роздуми. Безумовно, ті, хто з 24 лютого почали боронити українську землю від московитів, психологічно вигоріли та фізично втомилися. Потрібно і доукомплектування військових частин на передовій, і заміна, ротація тих, хто вже 2 роки воює. З цієї причини однозначно потрібна мобілізація, але ще раз наголошую, справедлива мобілізація. Тобто, згідно із законодавством України, закон про мобілізацію мав би бути розроблений і підписаний Верховним головнокомандувачем, і таким чином він взяв би на себе відповідальність. Наприклад, на сьогодні є 110 тисяч поліцейських і ще близько 90 тисяч поліцейських, які перебувають в резерві віком від 42 до 55 років, мають добре здоров'я і бронь, і на обліку вони стоять не у ТЦК, а в Міністерстві внутрішніх справ, тобто там дуже серйозно потрібно попрацювати. Я переконаний, що найменше із 40 тисяч діючих поліцейських і поліцейських резерву можна сформувати армійський корпус. Друге питання: треба чітко систематизувати органи управління Національної гвардії різних видів військ, які, власне, виконують не зовсім притаманні їм функції. Наприклад, коли їдеш на блокпосту, тебе зупиняють молоді кремезні чоловіки призовного віку, військовий і поліцейський. На цих блокпостах потрібно повернути ДФТГ. І це точно можна буде зробити. Є чимало бажаючих чоловіків, які за станом здоров'я не можуть служити у лавах ЗСУ, але в тилу. На блокпостах можуть ефективно бути задіяними. І це щонайменше близько 20-30 тисяч. Ще один сегмент – чиновники, депутати різних рівнів, які мають бронь, реально повинні бути розброньовані і мобілізовані першими. Тобто лише з представників силових структур, депутатів та чиновників ми можемо сформувати мобілізаційний резерв більше 150 тисяч осіб, причому з добрим здоров'ям, більш-менш наявною військовою підготовкою, і це ті люди, які повинні боронити державу. Наступне: потрібно чітко розписати Алгоритми на потреби мобілізації, щоб не зупинилася економіка, тобто бронювання працівників на підприємствах повинно відбуватися. Бо нині ми на 50-60% фінансово залежні від наших західних партнерів. А якщо зупинити українська економіка, то будемо залежні на 100%. Не буде кому сіяти, орати землю і збирати хліб, не буде кому збирати дрони та іншу роботу виконувати. І в цьому напрямку потрібно також працювати. І коли українці побачать, що мобілізація справедлива, тоді не буде людоловства. Бо той законопроєкт, який подав Кабінет міністрів, багато в чому нагадує московицький законопроєкт про мобілізацію, але Україна не Московія. У нас інші підходи до нації і до оборони держави. Потрібно готувати дуже суттєво офіцерський склад Збройних сил України, не дивитися на зірочки на погонах, бо часто буває, що той, хто не хотів служити у війську, йшов на воєнні кафедри, а потім отримував звання молодшого лейтенанта, пізніше капітана. Таких військовозобов'язаних мобілізувати, вони місяць навчалися на полігоні, їх призначають командувати взводами, ротами, бригадами. Насправді вони навіть уявлення не мають, як управляти військом. Або коли того, хто пиячив років 20 і не докладаючи зусиль доріс до звання полковника, ставлять комбригом, комбатом. Тоді особливих успіхів годі чекати, а рядовий воїн знатиме, що він не захищений досвідом та знаннями командира. Без цих складових тільки технологічне переозброєння Збройних сил України навряд чи принесе користь. Зрозуміло, що далі повинен відбуватися запуск наших оборонних підприємств. Я не розумію, чому в Україні досі не випускаються міни у достатній кількості. То не є високотехнологічне виробництво, і воно може бути розкидане по всій Україні. Тож навряд чи московити вразять це виробництво. На будь-якому токарному станку можна виточувати елементи до мін, а потім в окремих місцях відповідно до умов безпеки і сертифікації збирати комплексно. І щонайменше мін має бути у нашого війська достатньо. Я вже не кажу про запуск виробництва снарядів, патронів, ракет і безпілотників, але збирати на кухні з китайських запчастин дрони, які купляє людина за свої кошти, це несерйозно і нічого спільного з реаліями немає, то хайп. Який же висновок напрошується? Україні потрібен директор. Серед тих, хто сьогодні є в управлінні державою, функції директора не виконує ніхто, не знає, не вміє і не може виконати. Тому потрібно вводити уряд воєнного часу. Це така інституція, яка зможе привернути і привести до тями українське суспільство та започаткувати перемогу України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.